У Подільському міському будинку культури цього дня було особливо гучно і солодко. Тут влаштували великий майстер-клас до Дня захисту дітей. На свято завітали діти різного віку з усієї громади, зокрема з родин загиблих і зниклих безвісті героїв, військовополонених, внутрішньопереміщених осіб та інших пільгових категорій. Перед початком майстер-класу до дітей звернулась заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна. Вона не лише привітала учасників, а й наголосила, що дитинство – це простір мрій, які ми всі маємо оберігати, попри будь-які обставини.
Сьогодні, 20 листопада, Міжнародний день захисту дітей. Вся Україна разом з усім світом, звісно ж, долучається до цього заходу. І в нашій Подільській громаді на самого ранку на багатьох локаціях проходило багато різноманітних заходів, які були заплановані в межах розпорядження Подільського міського голови щодо відзначення цього дня. І розпочалося все зранку з спортивних заходів. СК «Подільськ» активно долучився, залучив наших маленьких спортсменів. Перевагу, звісно, надавали нашим діткам з пільгових категорій і провели дуже цікаві і різноманітні спортивні заходи. Сьогодні ми продовжуємо цей день на такій імпровізованій студії «Мастер-шеф» на базі нашого Подільського будинку культури. Першочергово всі розуміємо, керівництво громади, всі є чітка позиція, що за нашими дітками майбутнє, тому і сьогодні наші захисники тримають оборону, тримають фронт саме заради світлого майбутнього і щасливого під мирним небом України. Ми свого боку, як громада, робимо все можливе для того, щоб у наших дітей, в нашій громаді було, незважаючи на такі нелегкі часи, на блекаути, на постійні тривоги, але було все ж таки справжнє дитинство. Вони на це заслуговують, вони у нас найкращі. Ну і, звісно ж, створюємо всі необхідні умови.
Далі почалось найочікуваніше. Діти одягнули фартухи, шапочки, рукавички і перетворились на справжніх маленьких кондитерів. Хтось вперше тримав у руках кондитерський мішок, хтось з ентузіазмом вивчав нові рецепти, а хтось просто радів можливості створити щось смачне власноруч. До майстер-класу долучились і жінки з волонтерського об'єднання «Волонтерочка». Вони допомагали дітям у приготуванні десертів, підказували, підтримували і робили процес ще теплішим та більш домашнім. Діти готували яскравий вафельний тортик, горішки, шоколадні кексики та цілу серію пончиків, кожен з яких був унікальним.
Після майстер-класу кожна дитина отримала солодку вату – маленький, але символічний жест турботи та тепла в непростий час. А щоб смаколики одразу не загубились серед емоцій, організатори створили невеличке імпровізоване кафе. Там діти могли скуштувати свої десерти, обмінятись враженнями та похвалитись своїми кулінарними шедеврами. А наприкінці на дітей чекав ще один сюрприз – сенсорні нічники, ті самі маленькі світильники, які створюють відчуття затишку перед сном. Учасники заходу кажуть, що їм сподобалось не лише готувати, а й відчути справжнє свято.
Мені дуже сподобалося, і я не очікувала, що ось таке мені дадуть. Воно просто дуже класне. І ну, коли ти вмикаєш його, то дуже атмосферно. І мені дуже сподобалося готувати.
Що ти сьогодні готувала?
Пончик, тортик, кексик і горішки.
А що було готувати найцікавіше?
Найцікавіше горішки,
А чому?
тому що я не вмію користуватися цією штукою, там, де шоколад був.
А ну розкажи мені, ти вже скуштувала, тобі смачно?
Так.
А що найбільше тобі сподобалось готувати?
Пончик.
А чому?
Тому що там катати тісто, украшати можна.
Як тобі сьогоднішній захід сподобалось?
Так, тому що дуже багато солоденького.
Ось сьогоднішній захід, цей майстер-клас, це солодке, дітки полюбляють дуже. Є три види солодощів, і тортики роблять, і випічку роблять, і кексики роблять. Моя дитина завжди бере участь, і вона задоволена. І кожен собі має свій боксик, це фантазія, вони проявляють терпіння, бо це ж теж треба це все гарненько зробити, якісь ідеї. І потім ці солодощі можуть скуштувати. Я думаю, до Дня захисту це дуже гарні такі заходи проводити, бо дітей це об'єднує, по-перше. А по-друге, і діти якби з користю проводять час, і ми дякуємо.
Вітаємо всіх дітей з Днем захисту дітей. Нехай мрії збуваються, а дитинство буде найщасливішим. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.